Привіт! Це перший мій влог на цьому каналі. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Такий от мій лук для походу в театр. Покажи рукою, яка.
Що?
Жесть. Блін, тепер я, ну-ка. Такий гарячий. І сир, і зелень, щось таке. О, прийшла, як завжди, сильно-сильно рано. Ми вже тут на Голосіївському районі. Ну, клас, опять тривога. Ну, поки тривога, нас не пускають всередину. Ось так він виглядає. Це будинок, якби приміщення Довженко-центра.
От, і я не буду сильно затягувати, правда, дуже рада вас бачити. Хто вперше в дикому театрі? Дикі вистави можуть обурювати і травмувати. Вчора
Ляпку короля? Щура. Це новий різновид. Ми витягнули з нього мозок.
Елджернона! Він навіть не знав, що прикинь аж поки професор Немо йому про це не повідомив.
Politano finding space to deliver. Here's Osimhen! That would have been special.
Повітряна тривога зараз, і ми не знаємо, якщо вона швидко буде, то ми додивимось. А якщо ні, то вистава перенесеться.
Куди зараз?
Додому. Дуже обідно, що не додивилася до кінця, додивилась тільки один акт. Шкода. Все, я вже вдома. Звісно, настрій так собі через те, що не додивилася. І це перша вистава, яка мені дуже-дуже сильно сподобалась. Прям насолоджувалась кожною хвилиною. І через це, звісно, дуже обідно, що я не подивилась. Ми додивились тільки перший акт і десь буквально капелюшку другого, і все. Що ж, сьогодні початок, можна сказати, підготовки до мого дня народження. Ось мій лук сьогодні, прям холодно, 4 градуси. І я йду за всілякими прикрасами для свого дня народження, там кульки, якісь такі штуки. Прийшов нарешті мій подарунок на 8 березня. Це буде, ну, не поличка, як я забуваюся, сервант, ні, стілаж, да.
Стеллаж.
Він, бачите, не пофарбований, я завтра буду їхати по фарбу, щоб його пофарбувати. А сьогодні Георгій буде його тут збирати. Що, ти знаєш, як робити?
Ну, конечно. Берешь, собираешь как конструктор. Вообще странно, что ты сама это не делаешь.
Так це ж ти мені подарував, а не я.
Ну, подарував, грайся сиди.
Угу. Така висока.
Вот перчатки если нашла. У тебя есть, да?
Ту-ту-ту. Все, тільки що купили фарбу для моєї полички. Я обрала таку синьо-фіолетову трошки. Ти як цей шаман якийсь. Ну, це прикольно, кстати.
Що, ти просто відео?
<laughs> Да.
Відео знімаєш?
Да. П'яна вишня.
Ну все, дивіться, перший шар пофарбувала, дивіться, яка гарненька вийшла. 3 дні залишилося до мого дня народження. І сьогодні план такий: знайти сукню в якомусь секонді. Я хочу таку якусь прям пишну, якусь таку прям принцесочну сукню, якщо вийде, якщо знайду. От, Георгій тут мені компанію склав, тому що я пообіцяла йому шаурму купити. От, і ще купуємо всякі штуки на торти. Так, ну тут сукні, да. Що?
Я телефон не за руку английский.
Що це таке?
Мешок.
Ну, що мені мішок? Ой, глянь, яка штука. Така, типа, симпатична.
Угу.
Так, ну тут багато суконь. Ну, по-моєму, симпатично, якщо тут талію так зробити. Може бути. Ну, коротше, не знаю.
Почав.
Типа, якщо під корсет якийсь, ну мені кажеться, ні, так собі. Що думаєш?
Так собі. Тільки під корсет якийсь.
Типа, якось затягнуть. Так от. Що, ні? Ні, по-моєму, симпатично. Тільки під низ треба щось.
Ну, под футболку такое себе.
Я вже майже все тут обійшла, поки що знайшла тільки таку прикольну панаму.
Ніколи тут не була, але місце реально дуже прикольне. Таке прям супер миле, рожеве. Я думала, тут набагато гірше. Мій вега-бургер. Ого, в тебе шаурма. А ну, постав руку біля неї, така велика. Офігеть. А це мій вега-бургер.
А це рука маленька.
<laughs> Симпатично.
Ну,
Прикиньте, я навіть барвники знайшла, їх взагалі ніде не бачила в таких магазинах, і ароматизатори. Блін, я така щаслива, набрала собі барвників. Так, бо бачимо, як ми багато всього накупили.
це небагато.
Ну, багато, слухай, ну дивись, просто ця тележка велика. Привіт, в мене вже завтра день народження, і я сьогодні весь день буду готувати торти. Я хочу приготувати декілька маленьких бенто-тортів і цю кекси, от, якщо все встигну. Що я собі накупила? Ароматизатори, глазур, барвники різні, кокосова стружка, горіхи, шоколад, ще якісь такі штуки. Це для приготування. Зробила першу частину, ось там вже коржі випікаються. Я десь їх, не знаю, хвилин 40-50 робила. І через 10 хвилин він, типу, повинен вже допектися.
Що робиш?
Диви. А!
<laughs> Наделен.
Да. Це готую трохи начинки, вишні, і в мене ще буде начинка з ягід. Пройшло 4 години з моменту, як я почала готувати. В мене поки що є два коржі, один, типа, остиває, а другі вже у мене в холодильнику. Коротше, ось вони там стоять.
Цей теж, коли охолоне, я його зроблю з форми, ну я зроблю потрібні форми і теж закину в холодильник. Це я зараз готую одну частину, ну, якби варення. Ось, потім буде в мене ще одне варення, і потім в мене буде крем, який це все дотримує. Не знаю, скільки я ще буду готувати. 4 години вже пройшло, я ніби взагалі нічого, ніби тільки-тільки почала щось робити, і попереду ніби ще так багато всього. Коротше, я зрозуміла дуже вчасно, що ті торти, які я готую, що вони дуже маленькі, тому я закупилася ще інгредієнтами і буду робити <laughs> один великий торт. А, я щось вже так стомилася. І зараз думаю, навіщо я це все затіяла просто. Могла взяти, купити собі це. Ні, захотілося мені самі зробити ті торти. Пройшло, коротше, та це! Оре так 3 дні підряд. Пройшло, коротше, 7 годин з того моменту, як я почала готувати, і в мене все ще немає навіть коржів. По-перше, це треба взагалі мати якийсь такий великий класний розум, як у мене, для того, щоб почати взагалі робити настільки складні торти вперше в житті за день до того моменту, як вони взагалі потрібні були. І зараз покажу вам, це штука. Ось тісто, яке в мене вийшло. Це вже третє тісто, яке я готую за сьогодні. І це не враховуючи той факт, що я вже готувала на бенто-торти, маленькі такі тістечка. Зараз покладу в духовку і розповім. Щоб ви розуміли, на цей момент у мене по плану має бути прикрашена вже кімната, от зроблені всі торти, які я хотіла, і я повинна була робити гарні фоточки для інстаграму, щоб завтра викласти пост. Що в мене зараз є? Нічого. У мене є 4 чи 6 маленьких коржів і є дві начинки з варення. Все. Я думала, що я зроблю для кожного гостя маленький бенто-тортик, і це треба буде 6 тортів маленьких. І я знайшла рецепт, де жінка робить якраз 6 тортів з різною начинкою. І я подивилась відео, і по відео все здавалось таким логічним, легким. І я думаю, ну блін, візьму за день, точно це все зроблю. І якби перша партія коржів в мене вийшла хороша, нормальна. Друга партія нормальна. Третю я запорола, тому що там був інший корж, і я його просто не допекла. Але я подивилась на ці коржі, зрозуміла, що вони реально менші, ніж я думала, і я вирішила зробити ще один великий торт. Тому пішла в магазин, купила інгредієнти, і торт у мене був бісквітний.
Я думаю, ну я зараз бистренько зроблю ці коржі та й все. <laughs> Це було годину тому. А я взбиваю, а воно в мене не збивається. Повинна була така піна з'явитися, а вона в мене не з'являється. При тому я робила те ж саме буквально нещодавно, і все виходило. І я не можу зрозуміти, що не так, тому що я цей рецепт вже декілька разів робила, і все було нормально, він доволі простий. Коротше, як виявилось, Георгій почав гуглити, і, як виявилось, не можна було, щоб взагалі якась навіть крапелюшечка жовтка потрапляла туди. А в мене там трохи потрапило, я так подивилась, думаю, я реально не знала, що це так критично. І я така подумала, думаю, ну нічого такого страшного в цьому немає. І воно в мене нічого не збилось, нічого не вийшло. І потім ще Георгій прочитав, що можна додати трохи лимонної кислоти, і воно ніби загустіє. Він додає лимонну кислоту, воно не густіє, але тепер ще цей пиріг, він ще й, ну, типа, на смак кислий. Я додала туди муки, думаю, ну не викидать же продукт, може щось з нього ще вийде. Я додала туди муки, думаю, може зроблю лимонні кекси чи щось таке. Додала форму для кексів, воно в мене приготувалося. І воно таке гидке, просто я такого гидкого тіста взагалі ніколи не їла. Ось, дивіться, бачите, які вони, типу, виглядають симпатично, а це той пиріг, який, типу, в формі сердечка був, але його вже обрізали. І воно таке гидке. Ось мої яйця. Тут десь 4 чи 5 яєць, які я просто не змогла нормально відділити від білка. У мене вже руки трусяться, в мене це не виходить, я просто психую, думаю, навіщо я це взагалі робила сьогодні? 17 градусів, температура на вулиці, люди гуляють. Я весь день торти роблю і кінця краю цьому немає. Коротше, я думала, день такий буде веселий, класний, а він якийсь взагалі не ок. Все. Це ягідна начинка, це вишня, це пропітка, це начинка, це кріма, це трошки тортів. От. Ото ти червоний, ти б бачив. <laughs> Він вже дуже багато надувано. Там літери, да, там букви і літери там великі такі. Це все Гогошка надув. До дня народження 4 хвилини залишилось, Георгій мені там щось готує, я вже в душі була, і постіль змінила, вже все зробила, сижу, просто чекаю, коли він мене привітає, і я вже піду спати. Так сильно стомилася.
Не будемо ж ми тільки вино пити. Ще буде тортик київський, її найулюбленіший. От, але так як вона не просто любить тортик, а взагалі поїсти, я думаю, що одного тортика буде замало. І тому до тортика ще буде ромова баба.
От така велика. Свічки готові. Іди сюди.
Вау!
Вот эти что-то не зажигаются.
Ого, це київський торт мій улюблений.
Да, з днем народження тебе.
Ура!
Вітаю з 30-літтям.
А! Бажання, да?
Да.
Ура! Замовила собі смачненької їжі в корчмі. У Георгія в мене борщ, в мене ще салат. І ще щось принесуть. Ну такі, звісно, порції, дивіться, великі які. Коротше, 4 годинки залишилось, ми ніби як не спізнюємось навіть, дуже дивно. Ну, ніби як все плюс-мінус нормально. Да, трошки так уже прикрашаємо кімнату. Тут капець, звісно, срач якийсь. Як у відео. Відео вони такі рівненькі, гарненькі, а в мене якась негарна штука.
Так у тебя здесь кольцо ты ставишь, крутишь и так размазываешь.
А, реально. Ну ладно, та яка різниця? Вона мені тут не допоможе. Бач, вони якісь такі криві, і оцей торт треба, походу, було робити з більшим кремом, щоб не було оцих штук. І тоді воно було б краще. Ну, якби знав би, де впадеш, підстелив би соломку. Показую свій образ на день народження. Ось так от. Я виглядаю.
Так, і
<laughs> Я тебе піймала.
з тієї сторони.
Да.
Разбираться с этим, это действительно, я просто тогда через месяц думаю, все, больше никаких вот этих детских аудиторий.
Трошки. Владусику, я тебе зараз підпалю.
Ні, ну що ти ще будеш задувати, підпалюєш.
А я вже... <laughs> Не треба.
<laughs>
Так, і треба підняти.
А ладно.
Заплющ очі, це не очікується.
О, я не знаю, що там.
Surprise! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alina. Happy birthday to you.
Дякую, так неочікувано. Такий класний торт, такі класні свічки. Дякую.
Бажання тільки.
Так, бажання, бажання, бажання.
Давай, загадуй бажання.
Ура!
Шпаківка хай буде. І запросили чоловіка із пилою, аби зрізав той лишній стовбур.
Угу.
Але я запитав, а ви хоча б перед тим шпака вигнали? Вони сказали, та, вигнали.
Я уже догадываюсь.
Та рівно по горлу.
Не вигнали.
Але
Фу, блядь, не показуй на фото. Но, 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 но.
Багато що можна використати. Що це може бути?
Якісь там складні слова, мені здається.
Мы все
Так.
рассказывай.
Це типа, це подожди, це щось абстрактне? Пістолет? А, ні. Каблучка, пропозиція?
Цигарка.
Ні. Ну.
Рейн.
Поставте. Ручка Паркера.
Сонце.
Ні.
Захід сонця.
День.
Ти малюєш щось?
Ні, якісь зірки, сузір'я, зірки.
Це щось пов'язане.
А, зірки? Сузір'я? А!
Ну, да.
Ти мене не піднімеш.
Ой,
Все, день народження закінчилось, було дуже-дуже кльово, мені сподобалося. І торти на смак реально набагато краще, ніж на вигляд були. От, показую, що мені Георгій подарував Dyson. Фен, такий класний, я вже його розпакувала, але він мені не сьогодні подарував, він мені подарував ще декілька днів тому. От, так що, не знаю, сподобалось. Було, типа, весело, прикольно, класно. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.